Доброго, доброго дня, якщо він є добрий, шановні українці. Що тут доброго, коли у нас іде війна? Війна для простого народу. Тому що вже десятий рік іде російсько-українська війна з тисячу, з дві тисячі чотирнадцятого року, вибачте, десятий рік, другий рік активна її фаза, а війну тягне простий український народ, якого, якого знищують і на фронті, і в тилу. Хто знищує? Скажу прямо, Верховна Рада України, яка є вже Верховною зрадою України. Скільки вона прийняла антиукраїнських, антинародних законів? Ні одна Верховна Рада таке не виробляла, як ця. А що ж вони думають про себе? Так, вони думають про себе. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України підняла собі зарплату депутатам, дуже добре підняла зарплату депутатам. Так мало того, воно підняло зарплату ще помічникам депутатів. А їх по Україні чотири тисячі. Усі громадські приймальні депутатів в Україні не працюють, туди не проб'єшся, скаргу чи прохання народним депутатам через їхніх помічників не передаш, а чотири тисячі помічників народних депутатів по всій Україні отримують зарплату за те, що нічого не роблять і навіть на робочому місці не з'являються. Все. Підняли зарплату собі депутати і своїм помічникам, яких є чотири тисячі. Сформувати з них би, ну, чотири тисячі, чотири полка. чотири полка штурмових Зе Се У. І на нуль. Але це, але це, напевно, тільки сон, тому що наші народні депутати, їхні помічники на фронт не підуть ніколи. Тому що дбають вони не за Україну, не за людей, а тільки за себе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.